Всім привіт! У минулому відео я показував, як міняв я поршень, розміри поршня. Ось в мене зліва керамічний білий, а справа, виходить, алюмінієвий стоїть. Все зібрав в тому відео. І ось зараз будемо ставити і прокачувати. Тут головне не забутись про ці дві резинки Орінга. Ось так я залишав, щоб нічого не попало туди. Відкрутили. Так, слідкуємо, щоб орінги рівно стали. І все закручуємо. Тормоз наживив на своє місце. Це четвертий шестигранник. І тут штуцер для прокачки сьомий. Ключик 7 мм потрібен. Далі цим же четвертим шестигранником піднімаємо ручку, щоб вона в горизонті була. І відкручуємо цей болт, кришку. Так, вкручуємо такий перехідничок і ставимо воронку. А тут не відкручений штуцер. Ставимо шприц, який потім будемо підтягувати. Ось воно вже зараз. Рідина є на диво. Хоча тут же ж було пусто. Так, залили нову мінералку і зараз, в принципі, за рахунок ручки ми під тиском її будемо подавати вниз. Ось потроху поступає стара тормозна жидкость. Так, шмакли ручку, потім перекриваємо систему за рахунок ручки зажатої. Потім відпускаємо шприц без натяга, і потім повітря саме по собі виходить сюди, тому що тут менший тиск. І повітря рухається вверх. На диво по цю метку залив і майже зразу воно ушло. Тобто це десь ось стільки було. І виходить, що трішечки підсосав повітря в ручку. Тому для цього ми повітрям наше зверху, тут шприці, ми шприці подаємо туди рідину. Ось таким чином у нас тут трошки темна вона. Тому що це вже пішла стара рідина. Але до цього основне це пішли пузирки, які ми підсосали і які були в ручці. Тепер знову повторюємо ті ж самі дії. Це качаємо вниз, робимо тиск в системі. Можна ще ось так. Ось коли я качаю ручкою, то рідини сюди додається із системи.
Уже, в принципі, майже без повітря, але ганяємо його туди-сюди, щоб прибрати все повітря із системи. Зробив так вверх-вниз, і у нас виходить десь половина шприца або більше повітря. Уже далі нема куди витягувати. Тому перекриваю тут штуцер і потім повітря це вверх підніму, ну, переверну шприц, вверх підніму, і вийде шприц без повітря. Ну, як для укола. Так, кому не ясно, що я мав на увазі. Перевернув повітря зверху і тепер випускаю повітря із шприца. Так, трубку одягнув на штуцер, потім відкручую штуцер і після цього відразу тягну шприц, витягую, для того, щоб повітря, яке тут було, витягнути зразу в шприц, щоб воно не було в системі. А як бачимо по бульбашці, це не пів шприца, повітря вже набагато менше. Це у нас тут в шприці 15 мл, у воронці на дні. Тобто, щоб зробити повну заміну, недостатньо одного бутилька цього. Але, в принципі, головне позбавитись від повітря. Продавив ще раз наверх. Тепер у воронці вже темна рідина, яка перемішалася з новою. Але все вже без повітря йде. Ну, в принципі, коли ви давите, бажано по гідролінії постукати там всюди. Якщо давимо наверх, сюди в ручку, то звичайно з цієї сторони. Якщо ручкою нажимаємо і давимо вниз, то в цих місцях десь. Періодично робимо дегазацію самої рідини, тобто зажимаємо там ручку зверху і тут тягнемо шприцом. І потім такі малесенькі бульбашки виходять. Піна така, типу. Так, далі тут зажимаємо штуцер, закручуємо його. Так, в воронці залишилось зовсім мало рідини, але для того, щоб вона не розлилась, коли ми будемо витягувати її, є цей, так сказати, поплавок, заглушка. Вставляємо її туди і таким чином вона не розліється. Ось тільки трішки. Це скручуємо і виливаємо теж у воронку. Так, закручуємо цей болтик, але, звичайно, там рідина була по самий верх. Соответственно, при закручуванні у нас тут рідина трішки вилилась на наружу. Я знаю, що до доту тормозна рідина, яка більш агресивна, вона там фарбу розчиняє, там водою вона змивається і тоді дестабілізується. Тут, в принципі, те ж саме, протираємо, миємо і все буде ок. По роботі супер.
Тепер передній тормоз, який гарно працював, треба теж прокачувати, тому що ця ручка, вона далі вже з однаковими настройками, чим передній тормоз. Але тут все те ж саме, тому показувати вже не буду на відео. Кому сподобалось, кому допоміг, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Також в описі є посилання на дуже багато реферальних програм в банках. І у всіх цих банках є кешбеки на різні категорії, тому можна заощаджувати, повертати собі кошти від покупок там в кафе, в ресторанах, в аптеках, магазинах, продуктах, взагалі різних там в одному банку взагалі на всі покупки є 1% кешбеку, в інших там може бути 10-20%, комуналка також. В общем, просто переходите по посиланню, реєструєтесь за рахунок того, що ви саме по посиланню реферальному прийшли, типу "запроси друга". Таким чином ви отримаєте кошти. Ну і я також. А якщо ж ви просто прийдете в банк, то ви нічого не отримаєте, ви просто отримаєте картку. Все, всім миру, скорішої перемоги.